Місцеві теракти. У Рівному спецслужби запобігли підривам готелю, багатоповерхівки та автомобілю із військовослужбовцями. Басейн посеред села. Жителі села на Рівненщині скаржаться на затоплені подвір'я та городи.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Три спроби терактів лише за півмісяця. У Рівному Служба безпеки України запобігла масштабним злочинам. Російські агенти руками громадян України планували підірвати готель, багатоповерхівку та автомобілі з військовослужбовцями. Усе це готували троє злочинців, які були завербовані спецслужбами Російської Федерації. Як вдалося викрити агентів, дивіться далі у матеріалі Юлії Котляревської.
Збиралася підірвати популярний готель у Рівному. Мова про 49-річну місцеву жительку. Вона на замовлення російських спецслужбістів залишила саморобний вибуховий пристрій в одному з номерів готелю міста. У подальшому окупанти планували дистанційно активувати вибуховий пристрій за допомогою дзвінка на телефон, яким було споряджено вибухівку.
Контррозвідники Служби безпеки затримали російську агентку на гарячому, коли вона поспіхом виїжджала з готелю. Також Служба безпеки знешкодила СВП. Під час обшуків в оселі затриманої вилучено мобільний телефон з доказами її роботи на ворога та складові для другої вибухівки.
Рівно за тиждень після цього випадку стало відомо про ще одного агента Російської Федерації, який цього разу готував теракт вже у багатоквартирному будинку Рівного. Чоловік встановив саморобний вибуховий пристрій в орендованій квартирі у центрі міста, після дистанційної активації якого ворог сподівався на потужний вибух всередині багатоповерхівки. Він мав призвести до чисельних смертей та поранень серед цивільних.
Служба безпеки України встановила, що затриманим виявився 27-річний львів'янин, якого РФ дистанційно завербувала через Telegram-канал з пошуку легких грошей. Після вербування він приїхав до Рівного, де за координатами куратора забрав зі схрону готовий СВП та прибув до орендованої оселі, яку планувалося підірвати.
На цьому хвиля терактів у нашому місті не зупинилася. Співробітники СБУ спіймали ще одного агента ФСБ, який планував підірвати автівку із військовими.
Зловмисник заклав вибуховий пристрій під військовий автомобіль та встановив на місці запланованого теракту приховану камеру з онлайн-трансляцією для рашистів. Співробітники СБУ спрацювали на випередження і запобігли злочину і людським жертвам.
Відтак, усім трьом агентам загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. У СБУ нагадують, якщо вам російські спецслужби пропонують легкий заробіток взамін на влаштування теракту чи диверсій, відразу повідомляйте про це у спеціальний чат-бот «Спали ФСБшника». Юлія Котляревська, телеканал ITV media group.
На Рівненщині чоловік вбив свого брата, а тіло викинув у сміттєву яму. 14 липня до поліції звернулася жителька села Колоденка, що понад 3 тижні тому безвісти зник її 54-річний брат. Поліцейські встановили, що до зникнення чоловіка може бути причетний його 53-річний брат, з яким неодноразово виникали конфлікти. Уже за декілька хвилин тіло зниклого із ознаками насильницької смерті виявили на місцевому сміттєзвалищі. Під час спілкування з поліцейськими брат зізнався, що 19 червня між ним та зниклим виник конфлікт, у ході якого він вдарив потерпілого ножем, а тіло скинув у сміттєву яму.
Слідчі затримали зловмисника у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та повідомили йому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу.
Затоплює подвір'я та городи. На це жителі села Бродівське, що на Острожчині, жаліються вже не один рік. І все через те, що, за їхніми словами, ніхто не чистить канави обабіч дороги. Тому під час дощів вода стікає на подвір'я місцевих, а потім затоплює і городи. Як можна вирішити цю проблему, з'ясовувала наша Дарина Черемшина.
Не дорога, а справжній басейн. Це відео минулого тижня зняла жителька села Бродівське, пані Катерина після зливи. Місцеві скаржаться, що вода не лише унеможливлює проїзд дорогою, а й стікає на їхнє подвір'я та затоплює городи. І так відбувається щоразу вже кілька років поспіль. Місцеві впевнені, це все через нерозчищені канави вздовж дороги.
Минулої середи, 9 числа, ввечері почав іти дощ, він ішов тоді цілу ніч. На другий день, четвер, проїхати неможливо було. Вода стояла, і вона стояла тут до суботи. Вона частково потрошки сходила, але дуже з повільною швидкістю. І виходить, що канави замулені, вони зовсім мілкі, воді нема де діватися. Людям затоплює подвір'я, затоплює городи.
Пані Жанна додає, через такі підтоплення на подвір'ї її мами навіть зруйнувалася дерев'яна хата.
Протягом 20 років ми страждаємо, це вже було, напевно, безліч затоплень, тому що якщо канава не може прийняти воду, приймає двір. Ми, наша сусідка, її город, і наш город страждають, але Найперше, що я хочу сказати, що ця вода зруйнувала наше помешкання, і хата, яка була дерев'яна, вона просто впала підвала, зігнила, тому що один час був такий жорстокий <laughs> паводок, що нам принесло на мули десь до 30 сантиметрів, ми її вручну вивозили зі всіх наших господарств.
Місцеві жителі розповідають, через підтоплення потерпають не один рік. Зі свого боку, староста села Розваж Василь Шишко, який нині опікується і селом Бродівське, зазначив, що така проблема поширена і в інших населених пунктах.
Така ситуація на цій дорозі як в Розважі, так і в Бродівському. Ще колись давно були зроблені водовідвідні канали, які цю воду відводили, наскільки вони змогли справлятися, і за село, і потім ця вся вода попадала в річку Горинь. Але з часом це все ж занамулюється, і, відповідно, рівень води кожен раз росте, і проблема з'являється.
Мешканці Бродівського зверталися з проблемою і в Острозьку міську раду. Однак, за їхніми словами, реакції жодної. Нам ж секретар Острозької міської ради Костянтин Кирилюк повідомив, що про проблему знають. Наразі шукають шляхи її вирішення.
Вся ситуація полягає в тому, що канави обвідні, які знаходяться поряд з дорогою, засипані, в тому числі і тими людьми, які там проживають. Дане питання планується до вирішення і, можливо, ми його вирішимо найближчим часом. Головне, щоб було погодження тих людей, на території яких знаходяться ці обвідні канави, які ми могли би розчистити. Влада дослухається до думки жителів. Якщо є така потреба, то ми її будемо вирішувати обов'язково.
Костянтин Кирилюк запевнив, що це проблемне питання на нараді вже обговорили. Станом на зараз домовляється за техніку, яка б могла прочистити канали. Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Б'ють рекорди. За останній рік в Україні суттєво змінилася вартість на багато продуктів. Деякі фрукти здорожчали майже на 200%. Чи обурюють ціни рівнян, що вони купують на ринку, та чому навіть базові продукти для декого є недоступними? Дивіться в матеріалі далі.
Не стоять на місці. За останній рік в Україні стрімко зросли ціни на продукти харчування. На деякі з них вартість збільшилася чи не на 200%. Про це нещодавно повідомила Державна служба статистики. Підвищення вартості продуктів харчування відчули і жителі Рівненщини.
Подорожало все. На 5-10 гривень все подорожчало. Зараз пенсіонер той отримує тих нещасних дві, як моя свекруха, отримує 2700 зарплати, ой, пенсії. А вона не спроможна навіть заплатити за комуналку, продукти і ліки. Це дуже тяжко на таку пенсію прожити, ще плюс продукти.
Якщо там якийсь певний період часу не купиш, там я скупилась, допустим, м'ясом, там мені вистачає його на деякий час, і потім я заходжу, і оп, знову ціна виросла, оп, знову виросла. Звісно, все дорожче, і причому дуже.
Цукор, мука, все дорожчає.
Ціни високі, як на наші доходи. Взяти, якщо пенсії на 3 тисячі мало що придбаєш. Зросли ціни на овочі, і це пов'язано з інфляцією, перш за все.
Як повідомляє Держстат, за останній рік в Україні суттєво здорожчали овочі, фрукти та інші базові продукти. Зокрема, капуста, морква, картопля, яйця, олія, хліб та інші. Продавці на ринку розповідають, ціни коливаються постійно.
Бачите, які зараз кліматичні умови, то буря, то град, побило. Де через то ціни піднімають. Людей є таке, що все буквально знищили всі посіви, все, що посаджено. Звичайно, є покупці, але ж хотілося б лучше, більше.
Ціни так, я вам хочу сказати, що не дуже так ще. Ще може миритися, ще такі ціни, от помідора дешева, ну є й дорогша, хто хоче дорогшу. Ну, смотря які люди, люди є багатші, люди бідніші. Прийдуть, понижуть плечима, то візьмуть, то помідор воно по 35 дешевенько беруть.
З червня 2024 року по червень 2025 найбільше здорожчали такі продукти. Вартість борошна за кілограм, а також курячого філе зросла на 36%. Ціна десятка яєць піднялася на 63%, вершкового масла на 33%, олії на 37%, яблук на 196%, капусти на 150% та моркви на 67%. У Рівненській ОДА нам повідомили, що ціна на продукти залежить від багатьох чинників. Наприклад, цьогоріч на врожай аграріїв суттєво вплинули несприятливі погодні умови восени. Однак фахівчиня Тетяна Колесник зазначає, продовольча інфляція в Україні не є катастрофічною.
Це і нелегка посівна кампанія, і зростання пальномастильних матеріалів. Рівень споживчих цін залежить і від інфляції в загальному від країні. Чим вища інфляція, тим і зростають ціни. Так само здорожчання електроенергії, всіх допоміжних матеріалів, які використовуються в виробництві. Це теж все впливає на собівартість виробництва.
Загалом продукти харчування в Україні за останній рік подорожчали майже на чверть. Втім, лишилися й такі, вартість яких через інфляцію та інші фактори не змінилася. Максим Остапець, Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.
Про те, як на Рівненщині відзначили День української державності, про графік роботи центральних фонтанів Рівного та про те, як на Костопільщині покращують умови у сільських школах, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV Media Group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Реформа в дії. На Рівненщині зникнуть санаторні школи. Отруйна рослина. У Рівному мешканці приватних будинків повинні самостійно боротися із борщівником. Чергова освітня реформа. Цього разу змінюються санаторні школи. З 1 липня цього року вони мають бути реорганізовані або ліквідовані. Скільки таких шкіл на Рівненщині та яких змін вони зазнали, дізнавалася наша Валентина Захарчук.
Реформи йдуть повним ходом. В Україні продовжують змінювати систему шкільних закладів освіти. На черзі санаторні школи. Згідно із законом про освіту, до 1 липня 2025 року засновники та керівники санаторних шкіл повинні були реорганізувати їх в інший освітній заклад або ж ліквідувати. У Департаменті освіти і науки Рівненської ОДА пояснюють, що формат навчання в санаторних школах застарів, тож потреба в реформі гостра.
Санаторні школи як такі себе віджили. Це природньо, і ми добре розуміємо, що гарно розвинена система медичної допомоги. Ми маємо розуміти, що заклади загальної середньої освіти повинні скеровувати своє основне завдання на те, аби давати якісну освіту.
Петро Коржевський зазначає, з розвитком інклюзивної освіти в Україні діти з особливими освітніми потребами можуть навчатися і в звичайних школах. Це дає змогу здобувати навчання за місцем проживання, соціалізуватися та отримати якісну академічну освіту.
Ми максимально намагаємося кожну дитину соціалізувати у закладі освіти, якщо це можливо і на якому етапі це можливо, тому що у кожній школі є інклюзія, є інклюзивні класи, є супровід. Ми розуміємо, що в майбутньому це взагалі будуть спеціальні класи. І це означає, що будь-яка дитина себе комфортно буде почувати в своїй школі і не треба кудись їхати, переміщатися, бути далеко від батьків, від родини.
На Рівненщині було дві санаторні школи, обидві в підпорядкуванні Рівненської обласної ради. 30 червня голова облради Андрій Карауш скликав позачергову сесію, аби вирішити долю цих освітніх закладів. Відтак, Клеванська санаторна школа перших-третіх ступенів тепер обласний науковий ліцей, а Вербська санаторна школа перших-третіх ступенів стала спеціальною школою в селі Верба. Андрій Карауш зазначив, що у Вербській школі діти зможуть отримувати лікування і надалі.
А іншу санаторну школу, яка в Вербі, перетворимо в спеціальну школу. Тобто для діток із нозологіями, які потребують постійного перебування в закладах такого типу.
для того, щоб отримувати і освітні послуги, і медичні послуги.
А ось оновлений Клеванський науковий ліцей надаватиме лише освітні послуги. Там зазначили, що до реорганізації готувалися останні 2 роки. Провідними напрямками для навчання стали природничо-математичні науки та робототехніка. Ліцей має власну матеріально-технічну базу та навіть досвід проведення змагань і наукових фестивалів з робототехніки.
Ми зупинилися на напрямі робототехніка та STEM освіті, тому що сьогодні потрібно готувати нові кадри, нових спеціалістів, які будуть в майбутньому відбудовувати нашу Україну і розвивати суспільство. Саме тому було обрано робототехніку.
Крім цього, в цьому закладі є й суспільно-гуманітарний напрямок, зокрема вивчення іноземних мов. Наразі в ліцеї активно готуються до нового навчального року, покращують матеріально-технічну базу та приміщення.
На сьогоднішній день у нас, окрім комплектів робототехніки, у нас є відкритий додатковий кабінет інформатики. Тобто ми маємо два кабінети, де можна проводити заняття для дітей. Кабінети оснащені комп'ютерами, наявний також комплект робототехніки та 3D-принтер.
Набір учнів до Клеванського ліцею вже розпочався. Формують класи з 5 по 11. Здобувачі освіти з області та інших регіонів України проживатимуть на базі ліцею, а для місцевих учнів організували довезення. Валентина Захарчук, Богдан Прокопчук та Артем Шаула. Телеканал ITV media group.
Кабінет міністрів України схвалив законопроєкт про допомогу сім'ї до та після народження дитини. Про це у своєму Telegram-каналі повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За словами посадовця, законопроєкт передбачає підвищення одноразової виплати жінкам після народження дитини. Якщо раніше вона становила 10 тисяч 300 гривень, то тепер її збільшать у кілька разів – до 50 тисяч гривень. Також значно збільшаться виплати жінкам, які народили дитину, але не мають трудового стажу. Уряд планує запровадити щомісячну допомогу для батьків або опікунів на догляд за дитиною, поки їй не виповниться один рік. Розмір виплати визначатиме Кабінет міністрів.
Запроваджуємо програму «Є-ясла». Після того, як дитині виповнився один рік, батьки можуть і мають вибір повернутися до роботи або виховувати дитину до 3 років. Якщо вони оберуть перший варіант, держава щомісячно платитиме 8 тисяч гривень. Ці кошти можна буде витратити на оплату догляду дитини. У разі обрання другого варіанта за мамою або татом збережеться сплата єдиного соціального внеску аж до триріччя малюка. При цьому ми зберігаємо пакунок малюка в двох варіантах: натуральна допомога або грошова компенсація в розмірі понад 7,5 тисяч гривень.
Борщівник улітку уже як традиція. Щорічно отруйна рослина розростається обабіч доріг та вулиць Рівного. Дійшла навіть і до приватних секторів. На вигляд непримітне зілля може насправді завдати чимало шкоди. Що робити мешканцям будинків, де поселився борщівник та чому його варто остерігатися? У матеріалі далі.
Борщівник атакує приватні сектори. Про цю отруйну рослину говорять щороку, особливо у розпал літа. Ця красива на перший погляд квітка може нести загрозу для здоров'я людей. Утім, боротися з нею не так і просто. Ця отруйна рослина містить токсичні речовини, які викликають опіки й інші проблеми зі здоров'ям.
Може викликати міхурі, це у вигляді міхурів, опіки, у вигляді міхурів, ерозій, виразок. Загальний токсичний вплив проявляється загальною слабкістю, головним болем, нудотою, буває рвотою, підвищенням температури.
Спершу людина може навіть не помітити всю завдану здоров'ю шкоду, адже контакт із отруйною рослиною не викликає жодних дискомфортних відчуттів. На ділянці шкіри, на яку потрапив сік рослини, з'являється лише почервоніння. Утім, можна отримати і серйозні опіки.
Якщо утворилися міхурі, ні в якому разі не можна проколювати самому міхурі. Ну, для того, щоб застерегтися від інфікування, обов'язково звернутися в медичну установу, до лікаря, чи то до дерматолога, чи до сімейного лікаря, так як ну, опік борщівником потребує серйозного лікування.
Аби борщівник не шкодив здоров'ю, мешканці приватних будинків мають самостійно очистити свою територію від отруйної рослини.
Муніципальна варта виявляє такі джерела росту борщівника та виносить приписи про усунення правопорушень в сфері благоустрою. Тобто будь-який суб'єкт господарювання, незалежності від форми власності чи фізична особа, повинна утримувати свої земельні ділянки в належному санітарному стані, тобто видаляти будь-які шкідливі бур'яни чи інші рослини, такі як борщівник Сосновського.
Виконати вимогу департаменту муніципальної варти мешканці мають обов'язково, інакше будуть притягнуті до адмінвідповідальності. Однак боротися із борщівником варто обережно, дотримуючись правил безпеки.
Одягати належний спецодяг, який унеможливить контакт шкіри людини із цією рослиною, тому що, як я вже казав, при контакті цієї рослини до шкіри людини, а також дії ультрафіолету, можна отримати опіки першого і третього ступеню, які дуже негативно впливають на загальний стан здоров'я людини.
Також радять виривати рослину із корінням, аби вона не проростала далі. Щодо території міста, то на ній із борщівником борються комунальні служби.
Намагаємося тримати цю ситуацію з борщівником під контролем. Ви знаєте, що щорічно вона у нас виникає. Такі вже основні ділянки, які у нас були гострі, ми їх повикошували відразу ще на початку весни, щоб вони там не мали сильного розвитку. От, тому в цьому році ситуація дещо з ним простіша. Ну і знову ж таки ми враховуємо, що Борщівник є самосівна рослина, тобто ми не все знаємо, де вона виросте.
Аби комунальні служби зайнялися ліквідацією рослини, варто просто до них звернутися із відповідним зверненням, додає Руслан Гудима. Вікторія Якимець, Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.